двадцять два школярі Надвірнянщини взяли участь у районному шаховому турнірі, який відбувся восьмого березня в клубі ен ге ве у «Нафтовик». Цей захід був присвячений сто дев'яносто шостій річниці від дня народження легендарного українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Шаховий турнір пройшов під егідою районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
двадцять два учасники взяли участь у шахових змаганнях, серед яких були учні зі шкіл сіл Фітькова, Зеленої, Биткова, Делятина. Організатори кажуть, це ще не досить багато учасників, адже планується, щоб надалі в подібних турнірах брало участь сотні дітей, бо головна мета – залучити якомога більше підростаючого покоління до спорту.
Якраз зараз до Шевченківських днів з управлінням в справах молоді і спорту провести цей турнір, щоб відібрати кращих. В зв'язку з тим, що практично на обласні змагання ми не маємо кого посилати. І ми хочемо зараз виявити наші таланти, щоб далі зараз будуть проведені обласні турніри, і ми щоб посилали наших кращих на обласні турніри.
Наймолодшому учаснику всього одинадцять, та, незважаючи на свій зовсім дитячий вік, цей хлопчина вигравав партії і в старших.
Навчив грати та- шахмати тато. Потім я з часом почав вчитися грати з ним і записався на гурток, щоб краще вчитися грати. Тепер я непогано граю в шахмати і інколи виграю від старших. Я, мені подобається ця гра, <clears throat> що на турнірах можна виграти якийсь приз.
А це Вікторія Павлюк, учениця дев'ятого класу загальноосвітньої школи номер два. Єдина у школі, хто вміє грати в шахи.
Шахмати мій батько, тато навчив шахмати. Чому я граю? Ну, тому що мені подобається, це дуже цікавий вид, ну, як сказати, спортивної гри. Мені дуже це подобається. А школу я представляю, тому що в нашій школі більше немає дітей, які вміють грати в шахмати.
Загалом змагання відбулися за допомогою Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які підготували переможцям призи.
Виконком Надвірнянської районної організації вирішив е, стимулювати переможців, ну, грошовими преміями, е, дипломами та подяками. Перше місце виконком вирішив триста гривень, друге місце двісті і третє сто.
Отже, в інтелектуальному виді спорту шахи переможцями стали Бойков Ігор з Делятина, Скакун Олексій з Ланчина, Дудчик Андрій, учень ліцею з Фитькова. Хто зна, можливо, серед них і є майбутні чемпіони світу.
Тобто ми вас дуже шануємо і просимо вас. То, що ви, те, що ви починаєте зараз, ходіть, розвивайте, робіть.
Всі люди, які розуміють, що люди, які були шахістами, які знають, що буде, ну, завтра, післязавтра, або на отій дошці, яка є у вас під руками, або ось тут, через сім ходів, через сім днів, через сім років, то ви керуйте нами. Ми, старі і добрі, будемо вам допомагати. Я радий, що Свобода допомагає, я радий, що є оцей дуже поважний чоловік, який все-таки робить справу добру шахову у, у, в районі. Сподіваюся, що якось спільно, може воно трошки краще буде і для вас, і для нас, і для всіх інших. Я вам бажаю тільки успіхів, тільки е, процвітання і тільки особистого благополуччя, ну, власне, у нашій державі, і за нашою державою, і там, де ви будете, і де ви будете такі, якими ви є зараз. Тобто, хто переможець, хто близький до перемоги, хто той, хто зробив помилку отут, на дошці. Не робимо її в житті. Робимо її просто на дошках, а вам хай буде все добре. Ну, вам Бог допомагає.